Гайл Вінтажні. Ви на каналі Scherba Stickers. І з вами, як завжди, я, Євген. Що, сьогодні вирішив завітати на Дарницьку барахолку. Можливо, щось вам покажу. А можливо, ні. Ну, дивіться відео. Погнали.
Я малую, блядь.
35 гривень.
Ну, малому взяв трансформера, він таке любить. Буде гратися.
Я кажу Петровці.
Так вона трошки великова.
Приходжу через раз в місяць, швабра як дух, як
На разные случаи жизни.
Лейби, ні розмірів, ніде нічого. Тільки фірменна лейба.
Я сейчас вот конкурентка сейчас заберу. Понимаешь, иди, пожалуйста. Давай мне сейчас одну штуку гроши. Давай.
Говорю, что там я и так всегда уступаю.
Ебанулся сам 30 купил.
Давай, гроші, гроші, давай, и все. Давай, гроші.
О, смотри. 700 в магазине за 400 даю. В магазине 700 стоит, за 400 даю. Честно спичек. Чтоб не просраться. Просраться можно, но не дома.
Я дивлюся кіно, мене приходить. Каже, ти що не
Так, ну як там кажуть, дітям мороженое, бабе цветы, так ото і этот. Папе з мамою по монетке, сину іграшку, тепер ще щось знайти доньці.
Максимум. То есть, например, если старенькие телефоны, до 32, куда планируете так?
Xiaomi Redmi 14.
Да, надо уже 200 сувать. Шо ж
Да ну, тоже не ему. Не, ну, у него мобильник хороший, я дома буду дорогой брать, вы смотри, дорогой, через 5 лет все равно.
Рано, я
Ну, так я тебе говорю, я тебе нахуй ты больше 20.
Яка що малой знайти, не знаю. Вона вже такими іграшками не грається. Їй би джойстика, звісно, до PS4. Але де його тут не знайдеш. У нас, до речі, сьогодні вже 12 годин лунає повітряна тривога в місті Київ. І я планував з'їздити на Почайну, на барахолку, але немає змоги туди дібратися, бо метро не працює, а іншим методом це задовго і, ну, або задорого, якщо таксі. Тому вирішив з'їздити на Дарницю.
Тут щось пошукати. Поки що то знайшов дві монетки, як ви бачили, і сину трансформера. Але далі щось подивлюся, може знайду щось і малій. Там що, прикольна футболка, запитаю розмір. Підкажіть, а то дитяча футболка? Да? А який там розмір? Це на стільки рочків приблизно? А? Ні, ну в мене малому 3, напевно, вона завелика, да, буде? Дякую.
Думаю, по 5 продавать, скажешь, это дешево, по 10 скажешь, дорого. Так что. Да нет, 40, что ставили.
Так, ну це вже щось тема Чеба, ну гляну. А, це USB-шний. А, і це USB-шний, ну це понятно.
Оба 50 забирай.
Сколько?
Оба 50. Оба забери, 50 гривен.
Алло. Привет. Я нет, я вышел на базар за продуктами. Да, что вы там делаете?
Рабочий.
Точно?
Точно я не знаю, когда купил я, говорю, что рабочий.
Ха-ха. Ну да.
А меня не проверяла.
Не.
Більш такого нічого нема, типу, ігрового?
Не, больше нет.
Ні, нема.
Вот динамики есть. Динамики.
А, колонки?
За 100 забирай. Ну.
Та ні, 100 дорого. Дякую.
Если вам треба буде.
Чи, бо ну я знаю, тебе батя там такі штуки якісь, да, йому треба, то воно, диви, тут щось є. Я, правда, в них не розбираюсь, але якщо типа там щось треба, то воно бач які.
10 гривен, и чтобы еще подстричься.
А скажіть, по чому ці катушки? А? По 200, да?
Я сказала не нести, я не буду.
Дякую.
Ты ж не говори.
Така тоненька якась таке.
Это серебро.
А, справжнє.
100 лет монетки. Столетние.
А за скільки оця?
30 гривен.
А по чому?
Глянь, йдемо далі.
Ну, дивіться, який той. Може, кому треба. За 30 гривень.
4, хорошо, 20.
А робот той по чому червоний?
Робот полтинник.
Він не працюючий, да? Чи?
Он что-то там базарит, а ходить не ходит почему.
Ага.
Так батарейки ставишь, он там что-то и все. На этом заканчивается.
Ага, понял.
Ну что, ты готов? Я всегда готов. Дядька подошел.
А по чому брелочок?
Она ушла.
А,
Она недорого, там она за копейки продает, наверное.
поняв, добре.
Где-то вышла, может, в туалет.
Добре, дякую.
Там крону надо ставить.
А по чому джойстик той?
Есть.
А по грошам скільки беруть? На той неділі ще позатів. Не коропа, а сазана. Я сазанів там ловив. Вони там переробляють. А зараз оце цей був довбаний, блядь. Ну, я так заїхав, чисто думав, ми були на копалках, а в'їбав дощ ото ж сильний. І ми з казана приїхали, ну поїхали покидаємо, ну то ж покидали, блядь, бух є. Мене перший оборвав нахуй. Так що, а я думаю, ну куди, на барахолку полазу, там малий, жінка каже, клубніки купити.
Я вже полазив, все, поїду.
Тоже работать неділю.
Взяв воно для плойки третій Six Axis, DualShock 3. Не знаю, не, ну, він не світиться, але щось розберу, почищу, гляну. І малію кавунчика на рюкзак. Вона тащиться від таких приколів. Ну, побачимо. Та і так не міг я пройти. Ну, типа, каже 200, я кажу, та давай за там 150. Ну, дав мені за 150 гривень.
Продали без меня, да?
Побачимо. Якщо не буде працювати, може там пацанам на ремонт віддам, або можливо зроблю, типа Shadow Box, бо я хотів завжди зробити, типа.
Жену не взял.
Буде видно. Ще, коротше, хочу знайти до четвертої плойки, але тут навряд чи щось знайду. І ще хочу навушники Bluetooth знайти собі. Ну, коротше, якісь отакі плани.
Короче,
Так що взяв воно ще сітєвий кабель до плойки четвертої у мене немає. Ну, як у мене у дитини. Я там знайшов чим під'єднати, але ну, не камільфо. А це може почищу, да, буде нормально працювати. І взяв до цього Six-Axis кабель міні-USB, бо у мене таких вже давно немає. То, можливо, зарядиться, будемо бачити. Так що я, коротше, прогулявся трохи по барахолочці, набрав всякого, ну, непотребу, як завжди, коротше. Дали відбій повітряної тривоги. Тривога тривала 11 годин 30 хвилин. Що, зараз піду ще подивлюся вже без відео. Може, щось для себе ще знайду. Та й буду, напевно, їхати. Хочу на радіоринок ще сьогодні мотнути, якщо буде час, якщо встигну. То є таке. Так, ну що, покажу, що купив ближче. Купив малому такого робота. Не знаю, ну я батарейки в нього не ставив, але малому сподобалось. Класний робот, Сань.
Да.
На.
І ось цей класний.
На, тримай, біжи з цим роботом в кімнату. І отакого робота малому купив, теж трансформера, прикольний. На, Сань. Цей теж тобі подобається?
Да.
Молодець.
А ти сказав, що зніми про них відео.
Біжи. Це малий на рюкзачок кавунчика. Дуже прикольний. Так, з Джоєм що? Виходить, він не реагує, але коли до компа підключаєш, мені Артем порадив встановити драйвера і підключити до компа. То, в принципі, всі кнопочки натискаються, але виходить, що батарея не заряджається. Скоріш за все, що треба поміняти акумулятор, і я думаю, він буде робочий, нормальний.
А ти взяв кавунчик?
В чому прикол? Я тут десь вставлю.
Батарейки.
Не батарейки, я тут десь вставлю фотки. Це незвична ревізія. Артем сказав, що такої ніколи не бачив, але я в інтернетах подивився, це виходить одна з перших ревізій DualShock 3 Six Axis. Короче, одна з перших ревізій. Так, що ще? Кабельочок міні-USB працюючий, все добре. Дві монетки взяв. Ось такі ось. Це кіборги. І учасники АТО.
До колекції. У мене ж там пару штучок не вистачає, але я думаю, скоро дозбираю їх.
Я теж хочу подивитися.
А, і шнур для плойки. В принципі, підійшов, все нормально, все працює. Так, і це взяв кнопочку, хочу дистанційно вмикати ноутбук. Не знаю, чи вийде, чи не вийде. Лікан мені порадив. Каже, можна заказати на Алішці дешеву кнопку, вивести на стіл і все буде працювати. То, можливо, зніму відос, а можливо, так поставлю, да і скажу про результат.
Это вопрос.
Дивіться, до PSP-шки замовив такі детальки червоненькі, буду встановлювати на відео. Такі. Ну, крестовину я використовувати не буду, буду використовувати тільки оці кнопки і ось такі, бачите, цей джойстик. Ну і ці кнопочки. Тобто зроблю чорно-червону PSP-шку. Ну, десь там в майбутніх відео буде. Такі як анонсик. То що, дякую за увагу.
Я відкриваю рот.
Що, підписуйтесь, наверное, на канал, хто ще не підписаний.
І
І до нових зустрічей. Саня, кажи пока.
пока.
Пока. <laughs>